Мир вам, шановні телеглядачі! Ще один тиждень канув в історію. Життя наше, як вихор у полі, крутиться в шаленому танку, а душа прагне миру і спокою. Для мене субота – це свято, котре приносить мир, спокій, блаженство для душі. Наше життя приймає нові виміри, коли ми живемо в мирі з Богом. Бог бачив ще в раю, що субота була потрібна для людини. Ми маємо потребу в дні відпочинку, в який би покоїлися від усіх своїх справ і праць, вільно роздумуючи про справи Господа, про Його силу і доброту. Людина потребувала суботи як дня, який нагадував би їй про Бога, будив би почуття вдячності за всі благодіяння, що посилаються Творцем. Святкуючи суботу як день відпочинку, ми зосереджуємося на спогляданні Його творчих справах. Природа звертається до нашої свідомості, говорячи про Бога, живого Творця і всемогутнього Владику. Краса землі є знаменням Божої любові. Ми можемо бачити її у вічних пагорбах, величних деревах, сніжинках, ніжних кольорах. Все навкруги говорить про Бога. Субота, як вічне знамення усього створеного Господом, повеліває людям відкрити велику книгу природи і читати в ній про мудрість, всемогутність і любов Творця. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить, і Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Нехай суботній мир та спокій наповнить ваше серце в цю суботу.